Тома Гавк кладе кінець війні, хоч зовсім не так, як ми сподівалися. І тепер в другому сюжеті я розповім все те, що забув розказати в першому і згадав через сильне душевне волнення. Нам зараз треба планувати не війну, а планувати мир. А з планування миру головне буде доля скорочених озброєнь. От тут от неприємно, що ми брали ці озброєння не ленд-лізом, що нам треба шукати правовий шлях передачі цих озброєнь назад на захід тим партнерам, котрим ми надіємося. От на цих словах тоді перервалася передача. Кому ми довіряємо? Ми довіряємо державам Балтії, Фінляндії, Швеції, ймовірно, Норвегії, Данії, Нідерландам. Ми маємо передати озброєння, які вимагатимуть нас знищити або скоротити. Ми ж не можемо їх відвести під контроль чергових проросійських міжнародних спостерігачів. Ми маємо їх повернути тим власникам, тим депозитаріям, котрі, в котрих ми вже впевнені, що вони нам їх назад передадуть. Ясно, що Польщі не варто передавати наші озброєння, Німеччині тим більше не варто передавати наше озброєння. Лишаються оці от невеликі держави. Перше, це посилить їхню спроможність до оборони, коли Україна випаде з цієї от обойми захисту від Московщини. І, по-друге, це буде нормальним, а не українським жертвом, жестом вдячності. От видите, ці, ці люди, ці держави, ці суспільства зробили дуже багато для України. І все, що ми можемо для них зробити, коли вже змушені йти до миру, розумієте, ми можемо бути свиньми і маємо бути свиньми з адміністраціями Бідона, з усіма оцима от Шольцами. А з тими, хто нам допомагав, не треба поводитися як українці. Друзей не надо иметь. З друзями надо дружити, навчає нас досвід дев'яностих років. Тому зараз уже треба продумувати, на яких підставах шукати рішення, на яких підставах передавати зброю назад на Захід. Ясно, що наша Верховна Рада не тим буде займатися, але це має більше сенсу, ніж планувати якісь такі от уже геть зовсім сумірічні сценарії війни. Той, хто зараз говорить за сценарії війни, є безвідповідальним демагогом. А той, хто говорить зараз за мир, якою б демагогією це не виглядало, є значно більш реалістичним, хоча дуже нерідко мерзенним.
Ну, тому що, розумієте, війна показала все її благородство, все її шляхетність, і тепер, ну, ми вже не дивилися на шляхетність війни, я так скажу, тепер ми дивимося на мерзенність мирних процесів. А зброю все-таки, котра нас порятувала, треба віддати Балтії, віддати Фінляндії, віддати тим, кого вона зможе ще раз порятувати. І більше з того, треба думати, де творити український легіон, українські війська за кордоном. Не всі ж адаптуються, не всі ж зможуть в повоєнному мирі сидіти, в повоєнній Україні шукати, коли тебе за воєнні злочини видадуть. Тут інша проблема, а яка з держав надасть імунітет? Я боюся, що жодна з європейських держав не надасть нашим воякам імунітету від захисту. Розумієте, які звинувачення в воєнних злочинах посипляться з боку Росії? Не дай нам Боже все це пережити. От над чим зараз мають роздумувати відповідальні аналітики, а не вигадувати сценарії війни. З Томою Хавк, я, я неправильно вимовляв, це Гавк, мабуть, Хавк, Хок, да, Том, Хавк, да, то, Тома Хавк, я скажу, от як тільки ми дізнаємося, яку посаду займала ця членкиня, що змогла посорити Зеленського з Заходом, то, ну, як це я скажу, більше, ніж нова Моніка Левінські. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Може,